Саме цікавий випадок з моєї практики – це два сусіда один в одного купує сусідню квартиру, в яких вони там поруч виросли по сорок п'ять років. А чому? А тому що і через ріелтора, між іншим, вони наняли ріелтора, він їм там відкривав двері під'їзд у під'їзд. Він навіть їх не познайомив, вони знали до того, що квартири продаються, але люди живуть юридичними міфами, і вони наняли ріелтора, він же обов'язковий. Це така рідка помилка, але якщо вже є, то це такі вже люди отак беруть і по пару тисяч доларів через вікно викидують. Бо вони знають, що ріелтор – це обов'язковий суб'єкт, чи продавець там знає ціну, ставить максимальну, є дзвінки, але і так продає через ріелтора, підписує договір, бо він обов'язковий. Ні, це не так.